Вам, брати, сестри, благословіння вам сьогоднішній день. Хай Бог благословить і тримає нас в руці своїй і являє нам благодать свою. І сьогодні хочу з вами поговорити, щоб ми з вами хранили своє серце від е, різних речей. І як каже його слово, е, притчі, шістнадцятий розділ, тридцять другий вірш каже так: «Довготерплячий краще від сильного, і хто собою володіє, краще від того, хто місто здобуває». Знаєте, сьогодні багато написано довготерплячий, щоб кожен із нас е, терпів, проходив ці великі е, випробування, які є в нашому житті, але зберігав своє серце, так як е, це важливо для кожного із нас мати близькі стосунки з нашим Господом. Для, <clears throat> знаєте, для того, щоб взяти місто, для того, щоб зрозуміти, наскільки Бог е, допомагає тобі, то важко зайняти місто, але серце також дуже тяжко зберегти його в чистоті, в правильності, в праведності Божій і вести Божу роботу з Божою допомогою і з Духом Святим. І як каже притчі чотири двадцять три, написано так: «Більше від всього, що бережіться, бережи серце твоє, бо з нього джерело життя». І хай Бог поможе нам зберегти серце, щоб з нього виходило джерело життя, і щоб ми з вами довірялися тому, хто нас спас, благословив і явив нам свою Божу ласку і милість. Його божественна сила, як каже друге Петра один три, божественна сила дана нам все необхідне для життя та побожності через пізнання того, хто покликав нас славою та добротою. Хай Бог благословить вас. Амінь.